Доброго дня, новинка тривожна. Значить, Євросоюз викликає російського посла до Брюсселя після ударів сьогодні по зданню місії Євросоюзу у Києві.
Мгм.
Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що це твориться?
А когда,
Голова євродипломатії Кая Каллас це сказала, я їх викликаю на дуель у Брюссель.
блядь, такая мощная женщина. А вот когда дети там гибнут еще, люди, то, то ни, никого вызывать не надо, да?
Та ні, там коли по холопам летить. Та я тебе прошу, ну то летить по холопам.
А когда чуть-чуть по стенке там по какой-то чуть-чуть что-то там штукатурка отлетела, срочно!
Та ну, то не треба нікого визивати. Срочно до Брюсселя.
Там же мега люди были. А вы, рабы, там гибнете, то хер на вас никогда никого не вызывали.
Ой-ой-ой. Да, та, я тебе прошу. А ще по британському какому-то будиночку прилетіло.
Ой, не будиночку, по комнате.
А почему? А?
Какую-то комнатушку.
Комнатушку. Слухай, у мене така пропозиція. Все ж британські оці будиночки на території України, то вважай як Британія. Вони ж там оці посольства, це ж землею, воно вважається як держави, яка представляє в Україні свої інтереси.
М.
Так ви ж давайте війну вже оголошуйте. Це ж напад на Британську імперію, на корону.
Так подожди, когда было начало войны, они же вообще всех вывезли со всех посольств, ты что, не помнишь? Это ж потом договорили, это ж что хотят вызвать?
Пам'ятаю. Коли Борис телефонував, ото казав, що я з вами, Борис.
Это ж, да, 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 говорит, рабы, идите воюйте, я пока посмотрю, как это все будет происходить, а вы там давайте с лопатами и с, с пистолетиками побегаете.
Де Борис? Ні, ну лопата то куні меч і кулеба, ти що, то потужно.
Да. И этот самый, что я хотел сказать?
Говорив, ми не здамося, ніколи, ніколи не здамося.
К чему я это говорил, ты меня сбил?
Тому що ти говорив, що будиночок.
А, что они все выехали ж тогда.
Так.
А это почему посла вызывают? Потому что сказать, слушай, ну мы же договаривались, чтоб наши ж были в безопасности.
Ну що ти твориш? Що ти твориш? Ми домовлялися, один по одному не стріляти, по холопам тільки.
Да, да, да. По холопам, да, и обязательно, чтобы ни в правительство, никуда, но и в наше ж помещение тоже.
Так вони ж зараз будуть заздрить. По Кончі-Заспі ні разу не пролетіло, вже четвертий рік.
Не, нельзя.
По этому, по урядовому кварталу там ні одної не було там.
Да нельзя, но там мега люди, они туда долететь не могут.
Ну там потужний сидить, до речі, там сидить потужний, просто там такий луч у небо, що там все відражають, всі атаки.
Да, там суперское П В О именно там стоит.
Та ти що?
Да, потому что всех вот этих мега людей надо защищать.
Глава...
Чертей, лохов, да хер с ними, я вас умоляю.
Та я тебе прошу. Голова Еврокомісіі Урсула фон дер Ляєн, оця потужна жіночка, добавила, що Кінакалі, вона ж відпочиває вже, сказала, що викликаю посла російського.
А кинокали вот это.
Він уже забрав чемодан, біжить на, на потяг, я там бачив, я на вокзалі бачив його на этому.
Бля, вы можете, они вообще, они вообще понимают, что они вообще никто.
Як от этот московський вокзал називається, куди прибували з Харкова?
Шереметьево.
Та ні, то, это, то самоліт. А вокзал.
На К как-то.
Ленін, не, К, К, Ленінград.
Курский, Курский.
Курський. Біжить до Курського вокзалу з чемоданом вже каже, я їду, тут потяг завели чи ні? Значить, вона доповнила, Урсула фон дер Ляєн, що, на щастя, ніхто не не постраждав.
Угу.
Дві російські ракети впали поряд В п'ятдесяти метрах від делегації Є С.
Так это, прикинь, это ж, а сегодня погибло человек пятнадцать людей, настоящих живых украинцев.
Да, Царство Небесное у Києві.
И все молчат, нормально все. А вот это именно такая новина, ты шо?
Та ти що, в п'ятдесяти метрах впало. В п'ятдесяти?
Да, и там даже, даже, даже мог разломаться ксерокс.
Та, і факс.
О!
Вона доповнила, що вскоре буде представлений дев'ятнадцятий пакет санкцій, наложать санкції в пакети.
Давайте уже двадцатый пакет сразу.
Та вызвать уже этого адмирала Гордони, пусть он наложит в пакети.
Давайте пакет за пакетом, пакет за пакетом давайте.
А також буде продовжуватися робота з замороженими російськими активами. Слушай, вони зайнялися этими заморозкою продуктів, як в супермаркеті, знаєш, ото.
Угу.
Заморожені продукти, котлети, пельмені і інше все. Все, ну, все зрозуміло, все буде чітко. Щоб використовувати їх для допомоги Україні. Ось так очки.
Чуть ксерокс не разбили, аккуратней.
То є так, не стріляйте по посольствам, там, з рашки чи бурашки.
Да, ну хватает же рабов, ну шо вы.
Коротше, давайте, воюйте ви, українці, а ми будемо спостерігати та викликати російського посла, щоб він нам пояснив, що ж це таке робиться. До переможки.